Не знаєте, що подарувати зимовому рибалці? Пропонуємо набори високоякісних, найкращих безмотилок вольфрамових ручної роботи. Дуже класно зроблені. Подивіться, яка якість. Тут у нас лісотки, гвозді-шарики, гвозді-кубики, чортики. Вага приманок найбільш популярна від 0,3 до 0,5 грамів в основному. Чортики там є до 0,7. В залежності від бюджету пропонуємо два набори. Це великий набір на 70 мормишок в коробці Мейхо і маленький на 25 мормишок в маленькій коробці на магнітних застібках. Хто любить ловити без насадки, той знає, наскільки це робочі класні мормишки. Тут високоякісні японські гачки стоять. Лісотки виготовляються вручну з вольфрамової проволоки, також вручну йде покраска, лакування. Тобто дуже-дуже все продумано, виробляють практикуючі рибаки, які теж користуються цими мормишками. Ну і ми самі на них, хто давно за нами стежить, знають, як ми ловимо на ці мормишки. Вони дуже класно працюють. Лісотка — це окунь, плітка, чортики дуже класно по підлящику працюють, бананчики також по активному окуню. Коротше кажучи, краще мормишок ви не знайдете. Навіть якщо ви ніколи не пробували безмотильну рибалку, ми підібрали точно робочі, самі популярні варіанти мормишок, кольорів і вагу правильну. Так що, друзі, тут підібрані найкращі мормишки. Будьте впевнені, що вони будуть працювати на вашій водоймі, в ваших умовах, де ви будете рибалити. Так що, хто хоче замовити такі наборчики, будь ласка, друзі, звертайтеся до нас, будемо раді вам допомогти. Відправляємо по новій пошті, можна заїхати забрати в магазин. Всі наші контакти є в шапці профілю.